І так, у нас сьогодні продовження кольорового тижня, день третій, у нас сьогодні червоний день. І так як сьогодні день Валентина, ми кожен приготував сюрпризи. І Людмила Богданівна також для своїх діток приготувала сюрприз. Кожен сьогодні отримає купон, але купони ми будемо тягнути і вручати. І так, перша до нас іде Ангеліна. Так, видно нашу Ангеліну. І Ангеліна отримує на допомогу вчителя під час самостійної роботи. А тепер іде до нас Таня Рикуляк. Так. І так ми тягнемо для Тані. Таня отримує на допомогу друга під час самостійної роботи. Так. А тепер до нас іде Іринка. А Іринці припаде купон на дозвіл не відповідати на уроках. Давайте придумаємо, на скількох?
На
На 5 уроків. Тут собі я заламінувала на п'ятьох уроках. Там, між іншим, дату, коли ви захочете, тоді собі вибираєте. Можеш, скажеш, я сьогодні не хочу відповідати, так? І ми не відповідаємо. Так, до нас іде Танюша. Так. І так, сьогодні. Так, видно все, видно гарно нашу Танюшу, червону. На купон на дозвіл не відповідати на уроках впродовж тижня. Так, Танюша. Так, до мене іде, прошу, Варвара, Варя. Ну, у неї непоганий вийшов купон. На допомогу друга під час діагностувальної роботи. Так, ходи, Зоряна. А Зоряні ось такий купон на звільнення від домашнього завдання на один день. Друзі, дні ви вибираєте собі самі. Ось, коли хочеш. Хочеш сьогодні, хочеш якийсь інший день і так. Ця групка вся була, так? Єгор.
А то що, можна собі написати, скільки за то?
Дату вибрати лише треба буде. А Єгор отримує купон на дозвіл не відповідати на уроках. Ну, ми напишемо йому на 2 дні. Так, поплескали.
Так, давайте завершимо з цією групкою. Катруся.
Я хочу 3 дні.
І так, тягнемо. І знову теж ще одне таке на дозвіл не відповідати на уроках. На скільки? На 3 дні. Мало буде. Так, до мене йде Влад. Так, виходиш, Владику.
Написати якесь число.
І так, Владик. А Владикові, ви не повірите, на звільнення від домашнього завдання на один день. Владик собі вибере, в який день він захоче. Так, Іваночка йде до мене. А тут я так вибираю, вибираю, вибираю. Ось який вибрала. На допомогою друга під час діагностувальної роботи. Поплескали.
У мене таке саме.
Так, так. А тепер іде Каріна до мене. А у Каріни на звільнення від домашнього завдання на, і не вказано на скільки днів. Раз, два, три. На 3 дні. Так, запам'ятай собі. Так, ходи, Ксенія. Так. І Ксенії випав теж купон на звільнення від домашнього завдання. І так, раз, два, три. Теж на 3 дні. Так, Варвара біжить до нас. А Варварі припадає на допомогу друга під час діагностувальної роботи. Якраз сьогодні з математики є, можна скористатися, якщо треба. Так, Василько до нас біжить, а Василькові на допомогу вчителя під час самостійної роботи. Поплескали. Так, раз, два, три. Хто до мене йде? Ангеліна. Оця Анжеліка. А це ще не було ні в кого. Анжеліка буде перша. На можливість обрати руханку. Фізкульт хвилинку. Поплескали. Так, іде до мене Вадимчик. Так. Це теж ще ні в кого не було. Купон на дозвіл сидіти поруч з другом впродовж тижня.
Так, до мене іде Надя. А Надійці на звільнення від домашнього завдання на один день. День собі обираєте самі. День собі обираєте самі. Так. Хто там йде? Тоня до мене йде. А Тоні ми зараз дамо купон. Ви помітили, що купони повторюються, бо я не могла щось вибрати до те. На дозвіл відповідати на уроках, не відповідати <laughs> впродовж тижня.
Таке саме
Так, Артур. Артур. А Артурові, що ж ми тут таке нащупаємо? Артурові на дозвіл сидіти поруч з другом впродовж тижня. І так, хто ще не отримав? Хто ще не отримав? Всі отримали?
Ви не отримали.
Я не отримала. І в мене на можливість обрати руханку. І так, встали, проведемо руханку. А в мене любима руханка. Ручку праву вперед, а тоді назад, а тоді вперед. І чуть-чуть її стряхнем. Ми танцюємо бугі-вугі, повертаючи круги і в долоньки, плескаємось так. Бугі-вугі, окей! Бугі-вугі,
Окей. Бугі, вугі, окей.
Ми танцюємо, весело живем. Ручку ліву вперед, а тоді її назад, а тоді її вперед. І чуть-чуть її стряхне. Ми танцюємо бугі-вугі, повертаючи круги і в долоньки, плескаємось так. Бугі-вугі, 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 А ми танцюємо, весело живем.
Окей. Окей. Окей.
Вушко ліве вперед, а тоді його назад, а тоді його вперед. І чуть-чуть його стряхнем. Ми танцюємо бугі-вугі, Повертаючи круги і долоньки, плескаємо ось так. Бугі-вугі, окей. Бугі-вугі, окей. Бугі-вугі, окей. Ми танцюємо, весело живем. Вушко праве вперед, а тоді його назад, а тоді його вперед. І чуть-чуть його стряхнем. Ми танцюємо бугі-вугі, повертаючи круги і в долоньки, плескаєм ось так. Бугі-вугі, окей. Бугі-вугі, окей. Ми танцюємо, весело живем. Все, дякую. Так, сьогодні 14 лютого, День Валентина, і в нас червоний день. Діти сьогодні будуть смакувати чим? Цукерочками і яблучками. Подивіться, скільки подаруночків вони отримали, скільки привітань вони отримали. І, як завжди, день у нас закінчується пісенькою.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Чекайте нас завтра, в нас завтра зелений день.